Олено, дякую. В ефірі спеціальний випуск сьогодні, присвячений виборам президента України. Ну і увага українців, звичайно, прикута до результатів. Це перші результати, результати опитувань на виборчих дільницях під час виходу з виборчих дільниць, так звані екзитполи. Отже, згідно з національним екзитполом, станом на 18 годину за Володимира Зеленського віддали голоси 30,4% виборців. Петро Порошенко має 17,8% симпатиків і друге місце, третє Юлія Тимошенко – 14,2%. Четверту сходинку посідає Юрій Бойко – 9,8%. Анатолій Гриценко має 7,1% прихильників. Далі йде Ігор Смішко – 6,4%, Олег Ляшко – 4,8% виборців, Олександр Вілкул – 4% рівно. Опитано майже 18 тисяч осіб під час голосування, після голосування на виборчих дільницях. Активність виборців цього року вища, ніж на попередніх президентських виборах. Протягом дня дільниці відвідали 66,8% тих, хто має право голосу. Цифра це не остаточна, бо опрацьовані не всі округи. Усі дані про результати голосування збирає та підраховує Центральна виборча комісія. Ситуацію там зараз відстежує кореспондентка сьогодні Наталя Заморська. Наталю, які новини маєш станом на зараз? Наталю, тобі слово.
Так, вітаю, студія. За останньою інформацією, яка обновилася у Центрвиборчкомі о 17:30, середня явка становила 45,11%. Це був досить непоганий показник. Наступна інформація має оновитися наступного разу о 22-й приблизно. Серед лідерів за активністю виборців була Запорізька область, де явка становила 49,9%. Також Полтавщина із показником 48,84. В аутсайдерах було Закарпаття, де бюлетені отримали 29% виборців. В ЦВК зазначили, що системних порушень немає, до них надійшло лише 11 скарг, однак вони були несуттєві. Також була свіжа інформація щодо Ізмаїла, де дільниця відкрилася із запізненням через те, що комісія виявила, що не відповідає номер на печатці номеру дільниці. Однак Центральна виборча комісія вирішила, що її можна використати як виняток, тому голосування відбулося. Окрім того, відомо, що у кількох областях на трьох дільницях не було зіпсовано бюлетені. Зокрема, там члени комісій помилково поставили штампи «вибув» навпроти прізвища одного з кандидатів, а саме Олександра Мороза, який нещодавно повідомив, що не хоче брати участі у виборах, оскільки нібито з'явилася інформація про можливі масштабні фальсифікації. У Центрвиборчкомі Нагадали, що зняти свої кандидатури претенденти могли до 7 березня включно. Усі, хто вирішив не балотуватися пізніше, вони є повноцінними учасниками перегонів. І якщо члени дільничних комісій поставили напроти них штампи «вибув», то їм може загрожувати звинувачення у псуванні бюлетенів. Зокрема, у ДВК на Вінниччині такі штампи поставили на 2000 бюлетенів, на Херсонщині на понад 1200 і на Прикарпатті на 600 бюлетенях. Ми будемо продовжувати за розвитком подій. Наступний брифінг має відбутися о 22:30. І щойно з'явиться свіжа інформація, будемо інформувати вас. Студія.
Дякую. Наталя Заморська з Центру виборчкому з найсвіжішими даними про явку на цих президентських виборах та найпоширеніші порушення. Ну а за попередніми даними іншого екзитполу, проведеного соціологічною компанією «Соціс», до другого туру президентських виборів проходять Володимир Зеленський, він набрав 29,25% голосів, та Петро Порошенко 19,19% голосів. За Юлію Тимошенко проголосували 13,75%. Юрій Бойко має 9,24%. Завершує п'ятірку лідерів Анатолій Гриценко, в нього 7,91%. Далі Ігор Смішко з результатом 6,74%, в Олега Ляшка 4,63% голосів і Олександр Вілкул набрав 3,27% голосів виборів. За цим екзитполом було опитано 15 405 респондентів. Сотні порушень вже зафіксували під час виборів. Їх збирають у так званому ситуаційному центрі Міністерства внутрішніх справ у столиці. Там чергує кореспондентка сьогодні Павлина Василенко. Павлино, що нового станом на цю годину?
Олеже, прес-конференція закінчилася якихось 15 хвилин тому, і нам повідомили таке, що правоохоронці, хоча дільниці виборчі зачинилися, і далі продовжуватимуть працювати у посиленому режимі. Нагадаю, що сьогодні правопорядок забезпечували 135 силовиків. Серед них і поліціянти, і нацгвардійці, і прикордонники, і рятівники. Тож вони від своїх обов'язків не звільняються, вони і далі стежитимуть за правопорядком. І ось для чого. Пряма мова.
Ніхто не закінчує, я маю на увазі підрозділи Міністерства внутрішніх справ, свою роботу. Робота продовжується. І після закриття виборчих дільниць доставлення до бюлетнів до центральних виборчих комісій.
Резонансних подій, як зазначили у МВС, не відбулося. А за весь день надійшло 1927 повідомлень, а з них 31 повідомлення про кримінальне правопорушення. Лідерами антирейтингу, там, де найбільше порушували законодавство виборче, залишаються Дніпропетровська, Харківська, Донецька, Одеська область та місто Київ. Серед найпоширеніших правопорушень така п'ятірка – це незаконна агітація, фотографування бюлетенів, підкуп виборців, спроба винести бюлетені та повідомлення про замінування. До речі, повідомляли про замінування як і автівки, припарковані біля виборчої дільниці, так і про замінування самих дільниць.
Непокоїло сьогодні повідомлення про замінування, як я сказав, їх було 18, левова частка з яких 11 було Дніпропетровська область. Були відслідковані трафіки осіб, які телефонували, здебільшого вони були за межами нашої держави, з території Російської Федерації.
На прес-конференції були присутні і спостерігачі. Вони зазначили, що все пройшло спокійно.
Порушень в день голосування, власне, під час проведення голосування не було значно більше, ніж на попередніх виборах президента 2014 року.
Хочу зазначити, що й були курйозні випадки. Наприклад, на 5 дільницях з'явилися п'яні члени виборчих комісій, а у місті Суми виборець намагався з'їсти бюлетень. Підозрюю, що таким дивним способом чоловік просто хотів винести його з виборчої дільниці, а це заборонено. Ну і коли його вже виявили, то він просто почав його жувати, але проковтнути не зміг. Ось такі новини на сьогодні. Олеже.
Дякую, Павлина Василенко, про порушення, що фіксують правоохоронці під час виборів. Рекорди на закордонних дільницях. 21 тисячу виборців зареєстрували у Празі, повідомляє Радіо Свобода. Кажуть, такого раніше не було ніколи. Є чим похвалитися і нашим землякам у Варшаві. Там станом на 6 вечора проголосували 3 тисячі людей. І для цієї дільниці це також рекорд. Аби віддати голос, доводилося постояти у черзі 1,5 години. В середньому чекали виборці у столиці Польщі. У Празі по 2, а іноді навіть і по 3 години. Самі ж черги сягали у довжину кількох десятків метрів і розтягалися на цілий квартал.
Активність можна порівняти з минулими виборами?
Ну, судячи з цифр, які зараз проходять, ну, активність більша, напевно, в два рази, ніж була.
Свідоміші люди?
Може, просто більше людей стало, більше стали на консульський облік, більше написали заяв, більше, в принципі, перебуває в Варшаві людей, тому Тому така ситуація. І, як не дивно, бо жаліються інші виборчі дільниці в Україні, що йдуть тільки старшого покоління, у нас на відсотків 80 це в основному молодь.
Ну що ж, ми продовжимо спостерігати за першими підрахунками на виборах президента України. За годину ми повідомимо найсвіжішу інформацію від кореспондентів сьогодні. Також стежте за результатами на нашому сайті сьогодні.ua. А просто зараз у студії головна тема «Вибір» разом з Оленою Кот та Анною Пановою. Наші поважні гості, експерти продовжують обговорення результатів екзитполів. Олено?